Я в першу чергу хотів би звернути увагу на те, що на попередньому судовому засіданні сторона захисту, адвокати Юлії Володимирівни Тимошенко, повністю і беззаперечно довели невинуватість Юлії Володимирівни. Довели, що події злочину немає, що складу злочину немає, що в тих матеріалах справи, які сьогодні розглядаються, немає жодної складової складу злочину. Ні з точки зору вини, ні з точки зору наслідків, ні з точки зору змісту дій, які здійснювала Юлія Тимошенко, а ці дії були політичними. Сьогодні ми почали слухати виступ сторони обвинувачення, виступ прокурорів. Мені неприємно було чути цей виступ, тому що суттю цього виступу були політичні оцінки, які не має права давати сторона обвинувачення. Більше того, сторона обвинувачення в своїх припущеннях, а виступ будується виключно на припущеннях, посилається на документи, які не досліджувалися в матеріалах справи, що прямо заперечується і прямо забороняється Конституцією України і кримінально-процесуальним законом. Таким чином, ми бачимо, що і в виступі прокуратура відходить від вимог закону. Зараз об'явлено перерву в судовому засіданні, і вельми сумнівним є рішення про об'явлення цієї перерви. Справа в тім, що і сторона обвинувачення, і на емоційній основі присутні в залі звертали увагу сторони прокуратури, сторони обвинувачення про те, що прокурор зобов'язаний діяти в межах Кримінально-процесуального кодексу і не виходити за ці межі. Тобто не виходити за межі дослідження рішення першої інстанції, рішення апеляційної інстанції. Ми ж бачили явний вихід за ці межі, визначені законом, явну політизацію процесу з боку прокуратури. З точки зору закону рішення може бути тільки одне – скасувати попереднє рішення щодо Тимошенко у так званій газовій справі, звільнити Юлію Тимошенко і закрити справу. Але досить високий відсоток прогнозний полягає в тому, що рішення може бути політичним, відповідно, попередні рішення залишені в силі. Є всі підстави по цій справі стати предметом розгляду Європейського суду. Більше того, ця справа вже наперед відомо, що буде знаковою в Європейському суді. Ця справа приверне увагу всієї європейської громадськості.